У Києві попрощалися із Вітольдом Фокіним. Його не стало на 92-му році життя. Фокін був останнім головою Ради міністрів УРСР, а в 1991 році став першим прем'єр-міністром незалежної України. Він разом із президентом Леонідом Кравчуком був одним із підписантів історичних Біловезьких угод про розпад СРСР і створення СНД. На початку 90-х уряд Вітольда Фокіна запровадив так звані одноразові купони, і лише з ними на додаток до карбованця можна було купити необхідні товари в магазинах. Уже в 92-му році на тлі численних протестів проти економічної політики Кабінету міністрів Фокіна він пішов у відставку і відразу на пенсію. У публічному просторі знову з'явився аж у 2020 році. Його тоді призначили заступником голови тристоронньої контактної групи щодо Донбасу. На цій посаді Фокін зробив низку і скандальних заяв, зокрема, що, цитую, жодного підтвердження, що ведеться війна між Росією та Україною, він поки не бачить. Після цього з ТКГ його звільнили. Попрощатися з Вітольдом Фокіним прийшли політики та троє колишніх прем'єр-міністрів України. Вони згадували, як у 91-му уряду Фокіна довелося справлятися з економічними викликами після розпаду Радянського Союзу.
Розрив цілого механізму на шматки, він привів до того, що треба було із цих шматочків робити країну. Ну і Вітольду Павловичу випала така доля – збирати ці шматочки.
І він, безумовно, зіграв дуже позитивну роль в тому, що на перших роках нашої незалежності ми не допустили такого обвалу, який в науці визначають як точки неповернення.